Ну, ви бачили цього тижня пошкоджений Крюківський міст, і це теж спричинило ряд незручностей для всіх, хто, наприклад, по залізничному перевезенню воно досі не відновлене, по перевезенню автомобільних легкових машин частково відновлено. Що стосується пасажирських перевезень на громадському транспорті, теж здійснені обхідні шляхи. Якщо ми говоримо навіть про наші вузлові маршрути залізничні, навіть до портів Великої Одеси, то ми розуміємо, що до одних портів Південний, наприклад, є простіше транспортне залізничне сполучення, до інших через те, що були ракетні пошкодження, досі потяги йдуть довшими маршрутами, і ті маршрути не відновлені ще цього року. Відповідно, вартість доставки для бізнесу зростає хоча б $4 на тонні, але зростає. І таких прикладів я можу наводити багато. Тобто ми розуміємо, що в часі війни більше 300 мостів, в 300-310 мостів, тому що ситуація там коригується, десь понтонні мости поставлені, знищені Росією. А це означає, кожен міст – це величезна проблема, тому що це довезення, це транспортна інфраструктура, це є швидка доставка всього необхідного на фронт, з яких 150 мостів – це тільки мости, які є на державних дорогах, дорогах державного значення. А значення по них набагато більше курсує правильного відповідного сполучення. Все це є для того, щоби нам дійсно ускладнити життя, для того, щоб зростала собівартість продукту, тому що більше затрат іде на перевезення, для того, щоб українці зневірювалися, або для того, щоб давати нам більше роботи, тому що ми розуміємо, відновити величезні інфраструктурні об'єкти і зробити їх безпечними для проїзду, ну, це нелегка робота, і вона не робиться за день, за два, відповідно, воно затягується від півроку і далі. Все це спричиняє дуже великі проблеми, в тому числі наші фінансові. І я думаю, що це є ще одна стратегія Росії, тобто вона щупає всі місця. То вона розуміє, що йде осінь, значить, треба українців залякати, що в нас не буде світла, що ми маємо, власне, звинувачувати цьому всіх і вся. Я однозначно розумію, що є речі, які залежать і від місцевої ради, і від центральних, але є і дуже багато чинників. Перший, хто, я завжди всім кажу, перший, хто винен в цьому всьому, це однозначно, що Росія і Путін. Тому тут треба мати, як то кажуть, здорове, раціональне пояснення, де хто винен, де можна зробити. І треба питати з тих, хто мав зробити, для того, щоб кошти не витрачалися. Бо, повірте, я вам скажу чесно, пам'ятаєте, агенція з відновлення, і Міністерство інфраструктури. До них теж є дуже багато питань, насправді. Я не можу сказати, що є тут всі-всі однозначно святі і все. Але треба і десь розуміти, що, на жаль, по інфраструктурних об'єктах продовжаться обстріли і має бути цей такий захисний план цих об'єктів критичної інфраструктури.